Як лисиця сама себе перехитрила. Ходив собі вовчик-братик по лісі, ходив, та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього: «Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок. За мною ловці-молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити». Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плечі та й несе. Аж надбігають ловці-молодці. А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика? Ні, не бачив. Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається. А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю. А той і говорить: ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш? А що, чоловіче, це так у світі ведеться, старе добро забувається. Бачить чоловік, що діло погане, та й говорить: ну, коли так, то ходімо далі. Звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде. З'їси мене. Пішли далі. Зустрічають стару кобилу. Чоловік до неї й говорить: будь ласка, кобило, матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика-братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить: Вовкова правда, чоловіче. Я жила у господаря 12 літ, робила на нього з усієї сили, привела йому 10 лошат, а тепер, коли я постаріла і до роботи стала нездатна, він взяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і жду не діждуся, поки прийдуть вовки та й роздеруть мене. Так то, дядечку, старе добро забувається. А бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм ще другого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса.
Чоловік і до нього звертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й каже: «Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві 20 літ, пильнував його дому й худоби, а коли постарів і голосу у мене не стало, він вигнав мене з двору, і ось тепер я блукаю без захисту. Забувається старе добро, це щира правда». «Бачиш, на моє виходить», – крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. «Дозволь мені ще одного суддю розпитати, а тоді вже роби зі мною що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш». Добре, пішли вони. Аж насупроти їх лисичка-сестричка. «Гей, лисичко, сестричко!» – кричить їй здалеку чоловік і кланяється. «Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас з вовчиком». Підійшла лисичка, розповів їй чоловік, що і як було. А лисичка не вірить. Та не може того бути, чоловіче, аби такий великий вовк та вліз в оцей мішок. Але ж правда, крикнув вовк. Ні, ні за що не повірю, уперлася на своєму лисичка. Як уже чоловік не клявся, як вовчик не присягався, ні та й ні. Не можу цьому повірити, хіба наочно покажете, як це було. Що ж це можна, сказав чоловік і розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось бач, як це було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то, ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз у мішок увесь. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було цього двічі казати. Як замахне ціпом, як почне лупцювати по мішку, а лисиця ще й промовляє: «Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав?» Чоловік перевернув мішок на другий бік та як вцідить вовка по голові, та й забив його на смерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш? Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка з чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік все, як з ним було, і з якої біди врятувала його лисичка, і яку він обіцяв їй плату.
Добре, що ти живий та здоровий, мовить жінка. А щоб лисиці давати курей, на це я ніколи згоди не дам. Краще ти всади в мішок двох наших собачок, Лиска й Рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік, та й послухав жінки. Посадив собак у мішок, виніс за ворота та й мовить: Наш тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй біля села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, тягне, тягне, далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі: Дай лише загляну лишень, скільки там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як вискочать Лиско та Рябко та за лисицею. Лисиця тікала щосили, ледве вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість: А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоб тебе затримати, щоб тебе собаки зловили. А, то ти такий добрий, крикнула лисиця. Геть мені з хати! Та з тими словами висунула хвіст із нори, ще й кричить: Гей, Лиско й Рябко, цю-цю, нате вам лисичин хвіст, рвіть його! А Лиско й Рябко мов на те й чекали. Вхопили лисичин хвіст, як шарпнули, та й витягли цілу лисичку з нори і тут же її розірвали.